Всім привіт! Раніше анонсував і ось заїхав ексклюзив із Швейцарії. Справжній, справжній ексклюзив. Новинка, яку ми завезли. А що це в нас за машинка? А це Volvo V п'ятдесят. В топ-комплектації. Гляньте сюди. D три Scorpion Iron. Дві вихлопні, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, друзі. В топ-комплектації Сумум. І що? І на автоматі шестиступеневому гідротрансформаторі AISIN. Ну, ось такий у нас сьогодні ексклюзивчик. Ну, і як же ж ми могли їхати з Європи і без гуманітарки для наших військових З С У? Пусту ми ніколи не приїжджаємо. Тому сьогодні це вже все буде передаватися і їхати для наших військових. Каремати, спальники, все як потрібно. Що стосується цієї, цього автомобіля, друзі, обслужений. Нова резина Michelin двісті п'ять п'ятдесят п'ять R шістнадцять. Є Webasto, монітор, ще один монітор, підогрів сидінь. Є по обслуговуванню, останнє масло мінялось десятий місяць, двадцять третій рік, двісті п'ятдесят одна тисяча. Вся історія по обслуговуванню є, датчики світла, датчики дощу. Все є. Стан, друзі, ідеальний. Цей літачок, ви навіть не уявляєте, як він стартує і їде. Омивачі фар, біксенон. Да все в цій машині є. Тому така машина буде коштувати близько одинадцяти тисяч. Це дві тисячі дванадцятий рік. Останній рік в цьому кузові. Тому спішіть, приїжджайте, дивіться. Такі ексклюзиви довго не стоять. Ціна дуже хороша, як для такої комплектації, для такого двигуна. Двигун, ще раз повторююсь, D три, двохлітровий п'ятициліндровий вольвовський двигун. Мега потужний. Ось такий двигун. Ось такий двигун.
Тому, друзі, знаходимося ми в Києві на вулиці Миколи Грінченка, біля МРЕО. Ось наш автомайданчик. Якщо вам потрібно Volvo V п'ятдесят, у нас завжди їх достатньо кількості. Ось ще одна є чорна з один і шість дизель. Там ще одна є сіра. Там ще одна є D три на механіці. В общем, є на автоматі і є там далі на механіці. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. До зустрічі!